На Різдво я поїхав додому, до Збаража, і вже мене потім не пустили родичі на другий піврік, бо вже гімназія закривалася. Закривалася гімназія, і мама взяла мене і Бориса, і ми поїхали до Львова. Вже тепер назавжди до Львова поїхали, до своєї тети. І тато мав видати студентам посвідчення про закінчення ремісничої школи і приїхати. За одну добу війська зробили прорив на 150 кілометрів. Ми були у Львові, а тато лишився в Збаражі. І так наша сім'я розлучилася. Ми доїхали до Криниці. Кожний день виглядали поїзда, може, якось тато перебереся до нас. Но того не сталося. А в Криниці було багато пластунів. Зі Львова вже, в тому числі і старші. Вони там мною опікувалися, вели мене на прогульки, вели мене на лісові мандрівки, вели мене, ріка текла від Криниці до Мушини. Причому та ріка була зроблена такими окремими викопаними місцями, щоб людина могла і попливати, бо вона не була так в окремих місцях. Так що ті мандрівки пластунські я пам'ятаю і маю навіть одну фотографію. Тільки треба буде її знайти.
Обов'язково.
Треба. І знову таки, знову не робили ніякої різниці, що я ще такий малий. А вони дорослі. Вони були з п'ятої гімназійної, з шостої гімназійної. І так мені в житті якось везло, що до мене <laughs> відносилися як до собі рівного. І мені було приємно.